Коли ваша київська армія вже убереться з Донбаса? Я йому, ну, я сів з ним подискутувати, я по формі їхав. Кажу, во-первых, такої армії київської немає, є українська армія, наскільки я знаю, вроді би ще не создали київську армію. А по-друге, кажу, а чого ж ви не виходите так не зупиняєте ДНРовців, як зупиняли українську армію на блокпостах, на цьому, на техніки? Виходьте, чого ви? Ми не хотім, і їде жінка зразу теж з Донбаса, із, е, по-моєму, за, ті- ілі Зелена вулиці, ну, коротше, там десь теж, то чи, з- чи район так називається.
Само э, Донецка, ты хочешь сказать?
Да, да. І жінка каже, що теж з Донецька їде, вона їздила, ну, перевіряти, чи квартира там ціла, то вона каже, а чого ви вирішили за весь Донбас?
Само.
До цього діда, да?
Да.
Угу.
Ну, теж був такий конфлікт, а я дідові кажу, повірте мені, я з вами ще можу говорити. А якщо ви ДНРовцю сказали це, вас би просто пристрелили. Ну, в лучшому случае. Або забрали, як сказали, ви пособник хунти, як завжди в нас люблять це говорити. Я думаю, що нормальні люди, вони в це не вірять. І люди розуміють, хто куди стріляє і чого. Скільки перемир'я вже. У- У нас вже перемир'я на перемир'я налажується просто. Зараз типа перемир'я, ну ви ж самі бачите, яке перемир'я. Не знаю. Ніхто не виграє в цій війні, не буде победителів. Будуть з тієї сторони вбиті, з тієї сторони. На війні немає победителів. Так що.
А по території, як ви думаєте?
Донбас і Луганськ — це Україна, Крим. Ну, насчет Крима в нас вже чуть-чуть розділяється. Крим зрадив Україну, я вважаю. Це моя особиста думка. Це не як військова, а просто як громадянина. Я ж маю право на висловлення. Крим зрадив Україну. Саме легше піти. Та й не тільки Крим, і військові кадрові теж зрадили Україну. Там хто був. Люди двадцять три роки свої податки тратили на них. двадцять двотисячна групіровка в Криму. Вона могла щось зробити? Я думаю, могла. А те, що вони кажуть, що їм не було приказу, є статут Збройних сил України, де говориться, люба особа, яка проникає на територію військової частини, вона повинна бути, що, затримана. Чого люди без опознавательних знаків в другій формі і проникали туди, ніхто їх не затримував, ніхто не стріляв? Тому що це відкрита зрада була. Тому я говорю, надо набирати в ті війська, от, наприклад, якщо в Криму, то не, на, не надо кримчан було набирати. Надо набирати, наприклад, Западної України, набирати, набирати туди, бо вони місцеві, вони й зрадили.
Угу.
От наші тут квартири і все. Ну то що?
Да, добре. А як, як вас звати?
Володимир.
А звідки ви?
З Білої Церкви.
Це сімдесят друга.
сімдесят друга бригада, да.
Угу.